Під гаслом благодійності пройшов минулорічний спортивний сезон на Хмельницькій АЕС. Вже три роки поспіль усі такі заходи проводять із метою підтримати Збройні сили України.
Заходи, які ми всі проводимо, ми завжди акцентуємо увагу на тому, що цей захід, окрім того, що пропагує здоровий спосіб життя, об'єднує нас як колектив, як однодумців, ще додаткова можливість допомогти Збройним силам України. Всі гроші, які збираються, а це досить велика сума, направляється на підтримку Зе Ес У, на закупку обладнання.
Молоді спеціалісти ХАЕС долучилися до проведення івентів. Усі ці роки виступали у ролі волонтерів-організаторів спортивних заходів представники молодіжної організації П П О ХАЕС. Як результат, минулоріч зібрали чималу суму – понад сімсот тисяч гривень. Усі ці кошти спрямували на потреби захисників.
Завдяки нашій спільній діяльності, це за підтримки адміністрації Хмельницької атомної електростанції, первинної профспілкової, волонтери.
Активістами було проведено велозаїзди, забіги, змагання з тріатлону, заплив на відкритій воді, командний спорт з подоланням перешкод, інтелектуальні змагання з брейрингу, турнір з армреслінгу та футзалу. З кожним роком кількість та склад учасників збільшується. Навіть деякі українські спортсмени доєднались до ініціативи.
Дуже подобається, що на наших змаганнях ще більше приймають участь не тільки місцеві і не тільки відокремлені підрозділи, але вже приїжджають і професійні спортсмени. Це також додає якогось авторитету та статусу нашим змаганням. І хочеться далі працювати.
Від початку повномасштабного вторгнення завдяки проведенню благодійних спортивних заходів вдалося зібрати близько двох мільйонів гривень.
От ці маленькі кроки, які ми робимо на е, шляху е, до перемоги, це фінансові вливання, вони показують, що ми на правильному шляху, і підтримка колектива, персоналу е, показує нам, що е, роблячи правильні кроки, ми рано чи пізно прийдемо до нашої мети.
Колектив та адміністрація Хмельницької АЕС продовжуватиме надалі роботу у цьому напрямку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».